Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо восьму енергію – енергію справедливість, особливості проявлення енергії, плюсові та тіньові сторони. Енергія справедливість – одна з найважливіших і найскладніших енергій. Вона символізує баланс, справедливість, закон і карму. Архетип енергії справедливість – це внутрішнє прагнення до справедливості, рівноваги та гармонії всередині людської особистості. Людина має бажання досягати рівноваги між своїми різними частинами особистості та прагне до балансу між розумом і емоціями, між чоловічим і жіночим початком, між добром та злом. Люди, у яких ця енергія переважає, прагнуть справедливості та чесності як у своїх відносинах з іншими людьми, так і у своєму внутрішньому світі. Люди з енергією справедливість можуть часто прагнути до рівноваги і відновлення справедливості у ситуаціях, де вони або інші люди були скривджені або постраждали. Вони можуть бути готові боротися за справедливість та баланс навіть у тих ситуаціях, де це може спричинити конфлікт чи неприємності. Енергія пов'язана з ідеєю закону та порядку, тому люди можуть прагнути дотримуватись правил і норм, вірити у важливість законності і структури, та можуть почуватися комфортно у ситуаціях, де є ясні правила і обмеження, також прагнуть створити цю структуру у своєму житті. Однак, якщо архетип справедливість домінує в особистості, це може призвести до надмірної критичності, суворості та непримиреності. Люди стають схильними судити і засуджувати інших без достатнього співчуття та розуміння. Також вони можуть страждати від надмірної самокритики і вимагати від себе ідеальності. У результаті архетип енергії справедливість прагне дотримуватись правил і порядку, боротьби за справедливість, а також небажання терпіти несправедливість та дисгармонію. Отже, виділимо позитивні сторони восьмої енергії. Так як енергія справедливість символізує баланс і справедливість і, створивши гармонійні відносини, приймає справедливі рішення, що може бути корисним при розбиранні будь-якої ситуації, перш ніж робити висновки або приймати рішення. Ця енергія також відображає поняття правди та чесності. Вона надихає до прагнення істини і відкриває очі на те, щоб бути чесним як із собою, так і з іншими людьми, що допомагає у прийнятті раціональних та обдуманих рішень, заснованих на фактах та чесному аналізі. Оскільки восьма енергія асоціюється з правовою системою та законом, то вона нагадує про важливість дотримання правил і законів суспільства, а також про захист прав і свобод кожної людини. Це може бути корисним нагадуванням про повагу прав інших людей та справедливого поводження з ними. Восьма енергія у позитивному аспекті допомагає у вирішенні конфліктів. Вона закликає до об'єктивності та пошуку компромісних рішень, які задовольняють усі сторони. Це може сприяти мирному вирішенню суперечок та створенню гармонії у взаєминах.
Також позитивна енергія може допомогти розвинути розуміння та прощення. Вона закликає до усвідомлення, що кожна людина має свою історію та обставини, які можуть впливати на її вчинки. Це може допомогти побачити ширшу картину і бути більш терпимим та співчутливим до інших людей. А тепер розглянемо восьму енергію з негативного боку. Енергія справедливість може бути дуже безжальною та суворою. Вона представляє закон і справедливість, тому її енергія може бути жорсткою та безкомпромісною. Це може призвести до жорстокості та незламності у прийнятті рішень. Восьма_енергія в мінусі може бути непохитною у своїх принципах та моральних установках. Вона може бути дещо догматичною і не готовою до компромісів. Це може створити проблеми, коли потрібно знайти шлях до розуміння або врахувати різні точки зору. Людина з восьмою енергією схильна зосереджуватись на логіці, справедливості та принципах. Вона може ігнорувати чи не враховувати емоційну складову ситуації. Це може призвести до відсутності співчуття або розуміння. Також людина може бути надто недалеко у своїх поглядах і обмеженнях. Вона може не враховувати контекст або мінливість ситуації, що може призвести до несправедливих чи неадекватних рішень. Ще людина з восьмою енергією в мінусі може бути надто фіксованою на правилах та нормах. Це може обмежити індивідуальність та унікальність людей, не враховуючи мінливість та різноманітність ситуацій. Ці мінуси є абсолютними і можуть бути компенсовані іншими енергіями. Отже, виділимо тіньові аспекти енергії справедливість. Тіньова сторона енергії вказує на нерівність у суспільстві та неправильний розподіл ресурсів. Деякі люди можуть отримувати привілеї або переваги, тоді як інші залишаються у несприятливому становищі. Енергія вказує на систематичну упередженість або дискримінацію у судовій системі та інших інститутах. Рішення можуть ґрунтуватись на особистих інтересах, а не на істинній справедливості. У тіньовому аспекті енергія може вказувати на некомпетентність або нездатність приймати справедливі та збалансовані рішення. Рішення можуть бути необґрунтованими та не прийнятими без достатнього обґрунтування. Тіньовий аспект енергії справедливості може відображати жорстокість або несправедливість у поводженні з людьми. Можуть рішення приймати з максимальною строгістю, без урахування пом'якшувальних обставин або гуманітарних аспектів. Ще енергія вказує на ситуації, коли люди пригнічуються або подавляються системою та суспільством. Люди можуть не отримувати належного визнання та можливості висловити свою думку. Важливо пам'ятати, що тіньові аспекти енергії не є неминучими і можуть виражатись в різних формах та сенсах. Енергія справедливість символізує професійну діяльність, пов'язану з правосуддям, законом та справедливістю. Люди, які працюють у цій галузі, можуть займатися різними професіями. Ця енергія ідеально підходить для юристів, які прагнуть досягти справедливості та рівності перед законом. Це можуть бути адвокат, суддя або прокурор.
Також це люди, які можуть працювати в галузі судової експертизи. Вони можуть проводити аналіз та дослідження, щоб визначити факти, пов'язані з кримінальними та цивільними справами. Ще це люди, які займаються розслідуванням злочинів та підтримуванням порядку. Вони прагнуть справедливості і борються проти порушень закону. Сюди також підходить соціальний працівник. Вони допомагають людям, які мають труднощі в системі правосуддя або борються за їхні права. Ще це люди, які займаються дослідженням та навчанням у галузі права. Вони можуть бути викладачами, дослідниками або вченими, які працюють над проблемами справедливості та права. В цілому, професійна діяльність енергії справедливість вимагає від людини уважності, об'єктивності, етики та прагнення до справедливості. Ключовими аспектами роботи у цій сфері є захист прав та інтересів людей, а також встановлення та підтримування правопорядку. І так, розглянемо рекомендації, які допоможуть вам краще зрозуміти та використовувати дану енергію. Дивіться на ситуації без упередженості та особистих уподобань. При прийнятті рішень намагайтесь бути об'єктивними та враховувати всі фактори. Важливо знаходити баланс між різними аспектами життя, будь то робота або особисте життя, духовність або матеріальність, самостійність або залежність від інших людей. Постарайтесь досягати гармонії у всіх сферах свого життя. Також потрібно навчитись прощати. Дозвольте собі відпустити образи та кривдників, щоб звільнитись від негативних емоцій та рухатись вперед. При прийнятті рішень довіртесь своїй інтуїції та внутрішньому голосу, будьте сумлінними і робіть те, що вважаєте правильним. Енергія справедливість нагадує про наші дії та їх наслідки. Будьте уважні до того, що приносите у світ і як взаємодієте з іншими людьми. Поважайте права та почуття інших. Якщо виникають конфлікти або розбіжності, прагніть мирного вирішення. Використовуйте діалог та спробуйте знайти компромісні рішення, які будуть справедливими для всіх сторін. Не забувайте бути справедливими і до себе. Поважайте свої межі та потреби і не забувайте робити те, що вам дійсно важливо та приносить радість. Якщо вас цікавить аспект справедливості та правосуддя, вивчіть право та закони. Це допоможе вам краще зрозуміти принципи, якими керується енергія справедливість. Сподіваюсь, ці рекомендації допоможуть вам краще зрозуміти та правильно застосувати восьму енергію справедливість. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.